Добрий день. Ми з України. І знову куми, куми з Конотопа. Ілюзії про принца на білому коні.
В дитинстві дівчинка одна чарівна все уявляла, що вона царівна. Життя навкруг вважала казкою і вірила, що там за ширмою і маскою
чарівний принц на білому коні, який живе десь вдалині, й прийде, щоб з нею одружитись, щоб все життя вона могла ніжитись.
Навчання в школі її заповнило повінця, але й тоді вона все мріяла про принца, тому із хлопцями гуляла неохоче, заплющувала в мріях свої очі.
А потім вуз, де вечори, де бали, студенти весело завжди гуляли, та однокурсники її, ну явно не фонтан. Той в окулярах, цей ботан.
А цей весь час ходив на підробітки, щоб дарувати їй зранку квітки. Цей некрасивий, в того курточка брудна, і виглядав вона все принца і коня.
Та той чомусь не дуже той спішить. Нічого, я дождусь і буду жить, купатись буду в маслі без турботи. Та після вишу треба приступати до роботи.
Та тут колеги, співробітники якісь земні, ніхто не їздить в офіс на коні, той не багатий, той не гожий, а той на карлика щось схожий.
Той зависокий, той випить любить, хіба він зможе приголубить, той із Меченок, той з Попівки, той із Борзни, а хтось з Соснівки.
Той десь із Красного, а той з Голінки. Хіба це пара для супержінки? Та з принцем я купатимусь в нутелі, мене він звозить на Балі й Сейшели.
Ще зовсім трохи, і він приїде, як той козак із Енеїди, почую цокот я копит і в романтичний з ним політ.
Ідуть роки день відо дня, нема ні принца, ні коня, кар'єра вгору, та все сама. Людського щастя щось нема.
Сидить в квартирі, та ось дзвінок. Невже це шанс дарує Бог? Це принц приїхав! Яка ж то радість, в душі захоплення, на серці сладість.
До дзеркала бігом, взяла помаду, парфуми фіт пустила радо, чекаючи його, не стримуючи сліз, а там: я листоноша пенсію приніс.